Бурштинокопачі вісім годин блокували міжнародну автотрасу. У суботу о десятій годині ранку на дорогу Київ-Ковель у Сарненському районі вийшли більше сотні незадоволених людей у балаклавах. Вони безперервно ходили по пішохідному переходу. Протестувальники висували ряд вимог щодо безперешкодного видобутку бурштину та звільнення свого товариша. Нагадаємо, минулого тижня поблизу селища Клесів правоохоронці вилучили дві мотопомпи. Однак старателі почали чинити спротив.
Група осіб в кількості двадцять п'ять-тридцять чоловік, якщо я не помиляюсь, почала чинити опір. З одного місця вийшли, в другому заблокували в другому місці їх, наложили так званих металевих кошок. І, окрім цього, з одного із транспортних засобів, які там використовувались, було здійснено постріл працівника поліції.
Тоді затримали найактивнішого чоловіка, сорокатрирічного Миколу Нопрійчука, помістили в ізолятор тимчасового тримання у Рівному. Саме його звільнення вимагали блокувальники. Однак вже о вісімнадцятій годині люди розійшлися, а о двадцятій розпочався суд щодо обрання міри запобіжного заходу для підозрюваного у масових заворушеннях та опорі поліції. Хоча прокуратура вимагала взяти його під варту, однак суд вирішив інакше. Найближчі два місяці підозрюваний проведе вдома.
Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Заборонити Онопрійчуку Миколі Миколайовичу залишати житло за адресою: Рівненська область, Сарненський район, село Пугач, цілодобово. Покласти на підозрюваного Онопрійчука Миколу Миколайовича обов'язки за викликом прибувати до слідчого, прокурора, суду, не відлучатись із населеного пункту, де він проживає.
Одразу після того, як бурштинокопачі розблокували трасу, там сталася жахлива аварія. Один чоловік загинув, інший отримав важкі травми. Неподалік села Федорівка Сарненського району мікроавтобус влетів у фуру.
тридцятисемирічний житель села Вежиця Рокитнівського району, керуючи автомобілем Mercedes-Benz Sprinter, не вибрав безпечної швидкості руху та допустив зіткнення із причепом автомобіля ДАФ, який починав рух у попутному напрямку. Від удару автомобіль злетів у на узбіччя та перекинувся. Обох чоловіків викинуло із салону.
Водій отримав важкі травми, від яких загинув одразу. У сорокавосьмирічного пасажира, односельчанина кермувальника, були численні забої та переломи тіла.
Завдяки злагодженим діям правоохоронців життя пасажира вдалося врятувати, зокрема зупинити артеріальну кровотечу. Потерпілого лікарі швидкої медичної допомоги в важкому стані доставили до Сарненської районної лікарні, де з політравмою, закритою черепно-мозковою травмою, численними забоями та переломами його госпіталізували у реанімаційне відділення. За попередньою інформацією, обоє чоловіків були на підпитку. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, поліція розпочала досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.